Вибач, Коко, я не можу тебе з собою взяти.
Насправді тепер можете.
Укрзалізниця змінила правила. Великі собаки тепер можуть подорожувати в Інтерсіті Плюс при викупі всіх місць у ряду та в С В при викупі всіх місць. Собаки військовослужбовців їдуть безоплатно.
А ще ми прибрали визначення «жорстка конструкція». Для малих порід тепер достатньо сумки або рюкзака-переноски з водонепроникним дном. Щоб тваринка почувалася комфортно, ми дозволили перебування в купе без переноски в разі викупу всіх місць. Не забудьте ветеринарні документи, придбайте квиток на тварину і подорожуйте зі своїми улюбленцями з комфортом.